Народ, всім добрий ранок. Короче, у нас сніжок пролітає. Сьогодні така погода, ну так, мінус п'ять, ну, нормально, хорошо. Вітра немає, не тає, морозець. Так, чаєманам, кофеманам всім ось приємного чаєпітія, кофеманії. Да, Адель? Да, Адельчик, девочка? Да, вона така біга, пригає, а ну щось камера. М. Що та камера за это? Ой, вона, вона бігає, хай бігає. Коротше, тривога вчора. І підвищена, і така тривога за тривогою, без світла, да, сиділи. Ми зараз наче ось включили, дай Бог, щоб не виключали. Да, цілі сутки не було світла з десяти. А там ночью включили, я вже і не дивився на время, котел быстро включив та ліг спати. Ну, я в одинадцять, в одинадцять вечора приїхав, то да, не було точно світла. Поки покрутився, там дванадцять. Десь, може, з часів два включили. Ну, не дивився на час. А, все винюхує. <clears throat> Да, природа тут все як весною, це все таке зелене. Отам я чуть-чуть повипилював до, до той вишні, це абрикос, он слідуща вишня, то так, тут ще прокашую, бува, виходжу. Бо трава теж кліщі, воно <clears throat> заростає. Десь тут я два чи три рази кашу за сезон. Абрикоска роден, ну, дай Бог, щоб... Ні, в цьому году, в тому году не було. Бо померзло взагалі везде. І на дачах не було, і так. Бабки мало продавали абрикос. А так вона мелка, но вкусна, в принципі. Я люблю компоти з абрикос. Хто любить абрикоси, пишіть. Самий такий продукт. Є, знаєте, такі аж сладенькі абрикоси, є кисло-сладкі. Як мандарини, наверное. Ой-ой-ой, Адель, Адель, стой, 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 стой. Бо ти зараз двері і стаканчик улетить. З кофейком, да? Бігай, бігай, моя прелесть. Ну куди ти пригаєш?
Побігай ще, побігай. Побігай, ластівка. І вишні є такі сорта, да, що як черешня. Ну, вишні я лучше б черешня. У мене дві. Ні, одна вже, мабуть, загинула, бо <coughs> цвіла, цвіла, потім якийсь дощ, і що пройшло, коротше. Ну, таке як грабак чи під'їв корень. Коротше, стала засихати, засихати і, мабуть, вся усохлась. Вона теж класна, дофіга плодів було. Это там за хатой жовта і красна у мене. Дві черешенки тепер, було три. То якось так ось. О, молодець. Как індулі. <laughs> Все, собака, место помітила своє. Место помітила. Міс, що ти? То вигрібна яма, Адель у нас. Вигрібна яма, да. О, як дивиться. Так, народ. Да, Аделька? Всім дякуємо за підписки. В общем-то, така у нас вийшла невеличка прогулка. Ну, я то раніше вийшов, вона вже бігала. Просто такий якийсь настрій сумний, коротше. То якось, ну, все одно, думаю, сниму вам сабанаки. Сабанаки, сабанаки. Так, всім дякую, всім гарного дня. Виключаюся.